Як я розумію, з дня на день буде мати вже офіційне представлення у команди Куликів Білка. Гравець, який швидше за все підпише контракт з цією командою за процедуру атестації, матиме назву Куликів Білка. Ця команда представляє населені пункти Куликів та Нижня та Верхня Білка. Зараз момент його найуспішніших тренерів в історії Львівських Карпат, без перебільшення, один з найуспішніших тренерів. Зараз момент, удар по воротах і не влучає. Зараз у штрафному майданчику там не можна фолити. Є подача в штрафний майданчик, рикошет, м'яч долітає до Зубара, ні, не долітає. Зараз буде удар по воротах, небезпечно! 1-1! Зараз небезпечна атака може бути від команди Куликів Білка. Олег Панасюк на лівому фланзі. Панасюк виконує подачу, удар від Шарабури, удар. Зрештою, самі гравці жартували, що коли Гладкий повернувся в команду, все-таки в Куликові грав в останній сезон. Гладкий, зараз момент у нього, фол і штрафний. Побачимо, чи буде добивання. Є дозвіл від арбітра, удар по воротах, браво, Герич. Рідний брат Володимира Савошка, який сьогодні на заміні, цю передачу прочитав. Зараз може бути небезпечно. Гладкий, Гладкий, Гладкий падає. Це фол. Є дозвіл від арбітра. Береза, який гол забиває зараз. Лівий фланг. Як далі цікаво буде розвиватися ця атака. Є подача в штрафний майданчик. Зубар приймає, Зубар буде бити, Зубару не дають все-таки пробити. Є удар. Василь Білий, 14-й Олег Береза, 70-й Павло Малецький, номер 23 Юрій Іваночко, 8-й Іван Юськевич. Штрафний удар. На Турчанського хороша скидка зараз, але там нікого немає. Ну і зараз Береза також біля м'яча. Ну зараз не буде удар по воротах. Є подача в штрафний майданчик, награна комбінація, сейв, і чи буде добивання? Ні на футбольному полі, ні поза ним. Можливо, буде якась несподіванка. Зараз момент, удар Шарабури, рикошет кутовий. Зараз небезпечна атака. Турчанський на лівому фланзі. Турчанський може виконувати передачу. Є передача на дальню штангу. Яка ж класна передача. І що тут? Є дозвіл від арбітра, отож Мізерник, удар і 2-2 у нашому поєдинку. Береза виконує подачу в штрафний майданчик. Небезпечна подача, Гладкий, удар, рикошет і ідеально тут зараз. Зараз втрата від Юскевича, контратака Майовецький. Віддає передачу зараз на правий фланг, є удар по воротах і мимо. Проти нього працює Олександр Савошко. Зараз є ще одна подача. Тут Данкович голосно кричить «я» і замість нього вийшов Іван Білий на футбольне поле.
Яворський. Удар по воротах від Яворського і Герич в грі. Савошко. Савошко виконує подачу. Чи буде удар головою? Ні, не буде. Герич кулаком м'яч. Тут варто чекати, можливо, зараз удар від Тараса Яворського. Можливо, і Береза. Береза пробиває. Непоганий удар від Берези. Куликова Білки. Цей пресинг знову дає свої плоди. Передача зараз на Яворського. Зараз момент. Патуляка. Удар і просто сейвище. Фізично підсіла все-таки команда Василя Малика в другому таймі. Достатньо помилок. Зараз ще один кутовий для команди господарів. Подача на ближню штангу і ще один кутовий. Все.